Комісія з топоніміки третього листопада розглядала питання про надання назви Житомирському парку та встановлення пам'ятної дошки барону де Шодуару.
Прошу прийняти названня назву міського парку Шодуарівський парк.
Чому іменно Шодуарівський парк, а не, наприклад, не, наприклад, там парк імені <clears throat> мецената барона Івана Максиміліановича де Шодуара?
Люди вже привикли до цього названня Шодуарівський парк, подивитись інтернет.
Угу.
І треба так зробити, як люди вже привикли.
У нас є лист від управління культури, яке зверталося до Житомирського державного університету імені Івана Франка, які проаналізували на кафедрі української мови та методики і дали листа, що буде правильним два варіанти – Шодуарівський парк та парк імені барона де Шодуара.
Пропозиції я ставлю на голосування дві пропозиції. Перша – це парк Шодуарівський. Хто за? Проти? Утримались? Проти. Проти. Парк барона де Шодуара. Хто за? Один за. Хто проти? Хто утримався? Двоє утрималися. Все. На голосування парк Шодуарівський.
Найбільше дискусії викликала пам'ятна дошка. За словами головної архітекторки міста, концепція парку змінилася, і це варто врахувати.
Паном Макрицьким було розроблено е, такий ескіз дошки. Ми вивчили це питання е, і, скажімо так, е, у нас є вже погодження інформаційного стенду біля підпірної стінки, де був, де знаходився маєток барона де Шодуара. Тому е, моя особиста думка, е, що недоречно буде встановлювати дошку е, на підпірній стінці, так як там вже з'явилися і є вже погоджена, і вона вже є в наявності біля підпірної стінки, це інформаційний стенд, де е, в деталях описан особняк барона де Шодуара. Також є ку ар-код, де можна прогуглити, подивитися в три де-моделі. Це дуже цікава концепція сучасна. Вшанування родини Шодуарів буде надання назви самому парку, буде на колонаді ті літери, які вже демонтовано, де було парк імені Гагаріна. Щоб, тобто моя пропозиція така, щоб саме літери великими назвали новий парк. Також, щоб можливо роздивитися таку концепцію заповіту барона де Шодуара на цій же колонаді, і, можливо, розглянути або барельєф також в тому місці, де є ця колонада.
На дошці має бути ку ар-код, який веде на інформаційний текст, який, на думку членів комісії, треба переробити.
Я читаю той текст і запевняю вас всіх, присутніх тут, що той текст абсолютно невдалий після правок Валерія Павловича і, після, і, і, і як текст Георгія Павловича Мокрицького. Він невдалий, він написаний недолуго. Ті люди, які його читали, підійшли до справи формально. Я це підкреслюю і готовий за, за свої слова відповідати. Якщо ви мені дасте цей, цей текст і тримайте його в руках, я вам покажу, коли в одному реченні повторюється одне й те слово по п'ять разів. Коли в одному місці Шодуар відмінюється слово, в другому не відмінюється. І таких недоречностей повно. Той текст просто це рівень десь школяра п'ятого класу. Я напишу такий текст, він буде готовий, я прошу дати мені там, ну, неділю, можливо. Чому неділю, можна було б сказати там на завтра. Чому неділю? Бо якщо підходити, ну, по-науковому, то варто було б запит послати в бібліотеку Вернадського, де знаходиться величезна кількість архівів Шодуарів, фонди шодуарівських. Треба було б більш докладно попрацювати з маловідомими матеріалами, архівними матеріалами про родину Шодуарів.
Зрештою, комісія вирішила зняти питання з порядку денного.
Ні, не зняти.
Зняти на допрацювання.
Не зняти. Я зачитую вам: після опрацьовання на загальних отриманих зауважень і пропозицій остаточний варіант буде винесено на розгляд сесійної.
Дивіться, комісія прийняла.
Де остаточний варіант?
Немає.
Де департамент зробив? Чого він не виконує, не виконує рішень комісії?
Остаточ... Остаточного варіанту немає. Остаточного варіанту немає.
Чому департамент не виконує? Де остаточний варіант? Було два роки, два роки для цього було.
Давайте ми.
А ви чуєте, коли ми кажемо, змінюється концепт взагалі парка? Ми, ми називаємо його тепер, будуть великі об'ємні літери, буде заповіт, буде комплексна композиція, розумієте?
Я насчет дошки, мене не, не цікавить ваша колонада.
Не можна окремо роздивлятись дошку.
Ну це дошка вже в цей концепт не входить, Валерій Павлович.
Дошка не може вибиватися із загального концепту.
Вона вже там вийшла.
І прошу прийняти е, е, ку ар код, який зробив Мокрицький. Дві з половиною сторінки, там не треба ніяких історичних даних, ні виписки, нічого. Там, що там треба? Дві з половиною сторінки, більше не треба, щоб на десять сторінок розтягнути його.
Дивіться, кожен, кожен, дивіться, кожен має своє бачення, але ми маємо теж своє бачення, за яке ми маємо проголосувати. Якби ви були членом комісії або головуючим, це було б ваше бачення, і ми б його вислухали і голосували або ні. Зараз комісія прийняла рішення, і на цьому ми розглянули всі питання. Дякую.
Значить, ви